Є карпіще знову з самого ранку попався. Ось такий здоров'як. Не знаю, як його вийму. Зараз чи вийму. Ось подихав він трошки. Це добре. Трішки підмотаю. Попробую без сачка його вийняти. Бо сачок. Треба спуститись туди вниз. А тут сачок на кукурузку, бо сачок в машині. Ось такий красавчик. Ось такий красавчик. Давай, давай сюди. Давай, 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 давай. Ось такий красавчик. Ось такий кабанчик. Красивий кабанчик. Давай, давай до мене. Давай, иди сюда. Иди. Давай, давай, давай до мене. Давай, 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 давай сюда. Сюда, сюда, сюда до мене. Сюда, сюда. Давай, давай, давай. Невгамонний. Чекай, бо зараз ще відірвеш мені леску. Чекай. Іди сюди. Блін, зараз я впаду. Іди сюди, <laughs> кабанчик. Іди сюди. Красавчик. Іди сюди. Красавчик. Ось такий. Чекай. Іди сюди. <laughs> Та я тут вийму чи ні. Там воно ще щось на черв'яка клювало. Іди сюди. Красавчик. Іди сюди. Іди сюди. Красавчик. Де ти є? Давай, ротик. Відкривай. Є. Ось такі краси. Є. Є. <laughs> Зранку клас. Ось такі красень. Просто супер. Я не очікував. Кабанчик. Є. <laughs> Супер.
Ось такий кабанчик. Здоровий. <laughs> Кабанюра. Ось такий кабанюра. Сазанчик. Чи коропець. Кілограм. Теж біля вісьми, мабуть, є. Клас. Ось гачечок. Десятий номер. За губу. Клас. Так, тепер мені його треба якось відпустити. Зараз я буду тебе відпускати, красавця. Ось, відцепився. Він навіть відламав вже гачок. Навіть гачок вже відламався. <laughs> Немає кінчика. Жесть. Коли він умудрився. Ось такий кабанюра. Ось такий кабанюра. Ось такий кабанчик. Ну це просто неймовірно. Клас. Давай. Пішов. Луска залишилась на пальці. Клас. Ось тобі кукурузка спрацювала. Спрацювала кукурузка. Вау! <laughs> Супер. Просто супер. Неймовірні відчуття. Фа, клас. Ось тут теж така, типу, дамбочки туди в сторону виходить ще якась канавка. І з-під того берега він мене взяв. Клас. Хвилин, давай, хвилин тридцять, мабуть, не було клювань. А це бабах, бачу, щось іде поверху. Потім дивлюся на вудочку, дергається. Блін, клас, просто неймовірно. Супер. Ось так розпочався мій сьогоднішній ранок. Всім привіт. Приїхав я на нове місце. Водойма якби та сама, де я ловлю зазвичай карасів і коропів. Але змістився трішки в інше місце, бо там щось слабенько почало клювати. І ось закинув одну снасть на кукурудзу, другу на черв'ячка і третю на бовтанку з манки.
Хвилин тридцять пройшло. І ось результат, який ви бачили, короп. Десь кілограм вісім-дев'ять точно є. Зламав мені навіть гачок в кінці. Я і побачив, що він зламаний. Навіть камеру ще не встановлював. Тому знімав в одній руці камеру, тримав, в іншій руці <laughs> вудлище. І таким чином намагався ще зійти туди вниз і дістати його руками. Пусачок в машині ось там залишився. Я тут так вирішив спробувати перевірити місце. Вирішив спробувати, чи буде на цьому місці щось клювати, ловитись. Закидав в різні сторони. Навіть закидав з цієї сторони ось. Трішки така вужча канавка йде. Але теж видно, що тут риба ходить. Риба там є. Але все ж таки тут більше, ширша водойма. Ось минуле моє місце ось там. Якщо видно міст, ось там за тим мостом я ловив. Клас, просто супер, не очікував. О, щось пригнуло. На маночку щось нічого не хоче. На черв'ячок щось клювало. Якраз на черв'як клювало, я був біля цієї снасті. Дивлюся там поверху. <laughs> Почало щось пливсти, так підпригувати і як хижак. Думав, блін, <laughs> нехило так рибка тут плаває, на що її ловити. Потім дивлюся, кінчик такий тик-тик-тик-тик дергає. Я різко підтягую, підсікаю, дивлюся, <laughs> моя ліска туди, блін, за тією рибою пішла. Це було неймовірно, звісно. Клас. Шкода, що я не закріпив камеру раніше, щоб зазняти, зафільмувати це все. Це було просто ж неймовірно. Кайфанув конкретно. Получив задоволення <laughs> по максимуму просто.
Так, підкормив ще там я кукурузною кашкою, зараз, мабуть, ще підкину. Сумніваюся, що з одного того ж самого місця можна буде зловити два карпа. Хоча не знаю, чому б ні, якщо вони тут є. Ось на поплавочок нічого не хочу клювати. Може перечепити, змінити приманочку. До цієї не кидаю, бо вона з кормушкою йде. В кормушці там вже лежить каша. Ладно, кину трошки. Лежить вже каша і кукуруза. Хоча на гачку черв'як. Ось такі неймовірні сюрпризи приносить ця річечка. До речі, на одній з минулих риболовль теж я зранку ловив, ну, звісно, на іншому місці. Теж спіймав одного коропа і теж десь такого біля вісьми кілограм. Ну, дуже схожий. Теж зранку, після цього більше нічого не спіймав. Тому, може, сьогодні буде така ж сама ситуація. Подивимося, ще є трішки часу. Ця ранкова моя риболовля десь на дві годинки. Ах, ти ж є. Щось було, <laughs> та чорно. Але малеча. Малеча. І це хто? Це ще й карасик. Це ще й карасик. Це прикол, звісно. Я, звісно, за карасиками, за карпами сюди приїхав. Але такого маленького я ще не ловив тут. Це мій перший маленький трофейний карасик тут. Трофейний в тому сенсі, що він маленький трофей. Прикол. Прикол. Так, як це випустити? З цих горок. Ой-ой-ой, зараз я сам. Тут я бачу, криси спускаються. Ось пішов на черв'ячка.
Щось там болтається. Ні, щось там болтається. О, є щось на поплавочок нарешті. На опариша. Гарний карасик. Ось так ми його витягнемо. Нарешті. Нарешті на поплавочок щось зловилося. Такий красавчик. Ось такий красунчик. На опариша. На чотири опариша. Давай же, дай мені гачок. Ось так. Давай мені гачок. Красавчик. <laughs> Єс. Радий такий, що... Ей, бо, блін, дуже довго приходиться чекати тих клювак. Ось так все. Він там, на місці. Зараз попливе. Ось так, є чотири опариша. Так, да, ще глибину зробив меншу. Максимально вже. Вірніше, мінімально маленьку, яку міг зробити, зробив. Ось так. І цей. Зараз надіну кукурузку і закину. Так, щось на поплавочок подергає. О, є. Є красавчик. Є красавчик. Є красавчик. Ось такий. Не супер великий, але ну, нормальненький. Середній з тих, що я ловив. Середній. Клас. Знову на опариші. Знайшов я ключик до нього. Меншу глибину. Давай, з горки тебе. Ось туди. Ось так пішов. Файно. Тихо, файно. Нікого не налякав. Клас. Тут видно мілко. Знайшов я ключик до нього. Опариші і глибину меншу. Клас. Супер. Ще трішки часу є порибалити.
Так, щось є на кукурузу, але зайшов. О, карпік. Боже, що він робить, той карп? Злякався поплавка, мені запутав. Боже, який він такий. Цей карпик. Запутав мені поплавка. Запутав мені поплавка. Блін. Запутав мені поплавочну снасть. Іди сюди. Ось такий великий, як. Відірвався. Відірвався, тик. Стоп, бо в мене вже і гачків нема. Ось такий. Блін, запутав мені снасть всю. Чекай. Де гачок? Друже. Де гачок? Чи ти губу відірвав? А це, мабуть, губу розірвав. Ось такий красень. З кимось червоним. <laughs> Блін, дикий. Дикий, реально дикий якийсь. Запутав мені, блін. Плавочну снасть. Ось такий красень. З якимись червоними плавниками. Ось так. Пішов. Блін. Це я зараз буду розпутувати. Я вже один раз запутав поплавочну снасть. Прийшлось відривати все нафіг. І заново чіпляти. Ой, це просто жесть. Ось така жесть. Так, щось на черв'ячка подергаю. Не буду спішити, як минулого разу. О, є. Є, красавчик. Ух, ух ти! А хто там пішов звідти? Кабанюка. Оце я когось там налякав. Оце я когось там налякав, хтось там кормився. І тут. Блін, це там кабанюка якась була. Ось так, такі карасяма, ну там, блін. Просто в різні сторони розбіжалися, такі хвилі, блін. <laughs> Просто жесть. А ти така малюта, малютка добралася перша до. Давай, рухайся там. Розрядився телефон і виключився, не було видно. Просто муть піднялася. Одна риба туди, там десь муті, в сторону інша.
Офігеть. Є тут рибка. Давай, підеш вже, йду заряджати. Йду ставити на підзарядку ще. Телефон трішки. Ще хвилин п'ятнадцять маю. Побачу, може ще щось спіймаю. Ось ще поки заряджався в машині акумулятор. Зловив ще одну таку з красунчика. Ось такий красень на кукурузку. Так, так само, як у цій горці. Ось туди все, пішов. Гарно пішов. Так, що ж, все, буду я збиратися вже потихеньку. Час на риболовлю закінчився. Треба їхати. Встиг ще під кінець зібрати снасть, заново перев'язати і закинути на опариша. Але вже треба збиратися. Чудова, просто чудова риболовля ранішня сьогодні. Не очікував я. Не очікував на таку <laughs> риболовлю, чесно кажучи. Це дуже приємно. Дуже порадувало мене. Мене риба — це місце. Крутяк, просто клас. Все, потихеньку буду скручуватись, збиратися, змотуватись, складатися. Всім наразі щасливо, до наступного відео.